Привіт, мої дорогі! Ви знову на моєму каналі Таро-Знання, Душі Знання. Сьогодні хочу таку, запитаємо у карт, розглянемо таку тему, підсказку для вас, що я роблю не так і як виправити ситуацію. І от ми продивимося, що ви робите не так у певній сфері життя, що може заважати вашому розвитку і як це виправити. Ну, розклад підійде кожному, хто відбув, відчуває, що стоїть на місці або рухається у хибному напрямку. Це буде вам підсказка. Як завжди, як часто я зробимо три варіанти розкладу, так? По три карті, такі триплетики виложимо. А ви подумайте про себе, про ваш шлях життєйський, куди ви рухаєтесь, чи б хотіли рухатися, які б хотіли почути підсказки по життю. І от інтуїтивно, серцем оберіть свій варіант. І так, беремо три варіанти. Перший варіант, три карти. Розкажіть нам карти. Що я роблю не так і як, і як виправити найкращу ситуацію. Так, другий варіант, на цю ж саму тему подивимося. Так. Так. І третій варіант зробимо. Один, два, три. Гарненько подивіться, роздумуйте над своїм питанням. І так, один, два, три. Куди ж правильно нам йти, в який напрямку дивитися, покажіть нам, розкажіть карти Таро. І так, вибрали свій варіантик. І так, відкриємо перший розклад. Так, одна. Зараз так гарненько зробимо, щоб всім було гарно бачити карти. І так, перша карта сімка чаш, друга карта в нас буде двійка монет, і третя карта сімка теж пентаклів, монет. Так, що я тут бачу і яка буде підказочка для першого варіанту, хто вибрав? Скажу зразу, по сімці З чаш, так? Ви хочете якось все і відразу. І те, і те, і багато, да, я розумію, що в нашому житті зараз багато є напрямків, що обрати, як обрати. Ну, скажу зразу, це ваші ілюзії і крепко фантазії і мрії. Щось ви зайшли, дуже замріялися, зайшли у ці фантазії і ось загнали себе, бачите, крутите оце двійка пентаклів. Куди ж піти, що ж вибрати, як правильно, куди? І так же само сімка от пентаклів нам показує, да, ви хочете якісь матеріальні цінності, матеріальне блага. І от, бачите, зупинилися і вже дивитесь, і знову ж нам почти дві карти однакові показують. І ось, бачите, скільки цих монет, ви їх всі одразу хочете, і от не можете зробити цей правильний вибір. Так, я думаю, що тут нам потрібно ще взяти як результат одну карту. І кудись ж вам правильно. Так, ну, по-перше, яка підсказка? Ось тут видно. Зупиніться. От сядьте, подумайте. Да, є багато варіантів, у вашій голові крутиться це, не можете ви зробити цей вибір. От даже рекомендують як? Сядьте, візьміть папер, ручку, так? І от випишіть от всі ці варіанти, які ви хочете. От. А потім під кожним варіантом задайте ще декілька питань, що от цей варіант, а що я буду мати, а як це мені буде програватися, а чи це мені не важко буде, і до чого мене цей варіант приведе. Так само і всі варіанти, які у вас є, що ви хочете, да? Всі опишіть і дуже добре подумайте. От, наприклад, на рахунок роботи, може, хочете те й те й те, обдумайте. А що мені буде вигідніше? Може, й не тільки зі сторони матеріальної, а може мені там буде важко. А знаєте, який там колектив? А чи вам буде далеко туди добиратися? От ось зупиніться, бачите, і ці всі дуже гарно опишіть, саме лучше опишіть, а потім у своїй голові обдумайте і виберіть правильний все-таки, який найбільш підходить вам, щоб вам не важко було, щоб ви потім не були розочаровані, щоб це не багато визивало вашої енергії, забирало. Все дуже зважте. А ну, ще одну карту візьмемо.
Як результат, куди ж і як же правильніше, що нам підкажуть карти Таро? Так, дивіться, що я бачу. Вам, решті-решт, оце в нас рицар жезлів, така повітряна легка карта. Дивіться, вам решта-решт треба зробити цей вибір. Зробіть його і дуже бистро. Дивіться, вам треба дуже бистро зробити цей вибір, бо ви вже запуталися. Чим далі ви будете запутуватися, ви будете впадати в такий депресивний стан, ви не будете знати, давайте, ну, оце вам буде підсказка сьогоднішнього дня. Ви ось сідаєте на цей, <laughs> на цей кінь, який мчить, берете ці жезл свій, оцей правильний один варіант і мчите вперед. Зупиніться, не мосольте, ось бачите, по цій двійці туди-сюди, туди-сюди, гарно все випишіть, обдумайте і бистро рушайте вперед. Дороги всі нам відкриті, да, треба обрати правильно. Вам, ви подумаєте гарненько, ви зрозумієте, що для вас найкраще. Не вагайтеся, дорога відкрита і ви помчите вперед. Тільки зробіть оцей шаг. Розберіться в своїх думках. Ну, отакий був перший варіант, підказочка для вас. Сюди заберемо всі карти. Так, давайте подивимося, що ж нам підскаже другий варіант. Один, перша карта, відлюдник у нас, друга карта, це в нас буде паж чаш, і третя карта в нас буде дев'ятка жезлів. Так, що я бачу тут? Ви зараз одні, ну не одні, рішення. Так, у вас теж є рішення. В кожної людини є вибір свій, куди хоче рухатися, як правильно куди рухатися, як правильно ситуацію виправляти. Дивіться, вам теж треба ось самій. Ви рішення тільки приймете самі. Може, знаєте, в нас багато підказок є, і доброжелателів, і в кавичках, і добрих є, і друзі. От у вас є якась є. Ви хочете йти до цієї мети. Ви, може, бачу, хочете щось змінити. Більш бачу, ви вже таки приходите до душі, хочете познати себе більш, хочете... Так, ви на правильному шляху, так говорять карти.
Тільки треба йти впевнено. Дивіться, по пажу треба йти маленькими такими шажками, бачите, зупинитися, бо я бачу, що по дев'ятці жезлів ви дуже хочете кудись мчать. Ви щось хочете робити теж. Тут теж багато варіантів є і все. Що ж вам підказують карти? Вам треба теж зупинитися, увійти, почути свою душу. Відлюдник – це більш така духовна, душевна карта. Більш, мабуть, прийти до Бога, подумати, як правильно оці роздуми, світити самі собі шлях. Що я тут скажу? Не вірте, не прислухайтесь до когось, до чогось. Почуйте себе, в першу чергу себе. Там, всередині себе, в своїй душі, ви знайдете відповідь, як вам краще діяти. Да, вам дається ця чаша, бачите, оцю рибка золота, що ваше бажання виконається, якщо ви будете йти у правильному напрямку. Не заганяйте себе, бачите, не боріться з цими жезлами. Ось ви в такий воїн, взяли цей жезл і хочете тут усіх побідити, нібито ви знаєте, як це зробити і все. Зупиніться трошки, зупиніться, війдіть в себе, подумайте, пойміть свою душу і помаленькими шажками вчіться, вчіться пізнавати свою душу. душу. Пажі – це в нас такі починати з нового, бачити гарні новини, брати з цих новин, з цих підказок, виносити своє. Так? Так що зайдіть в свою душу, а в душі в нас всі підсказочки. Ідіть за своєю душею. Не вагайтеся. І саме головне, наважуйтеся. Саме головне вірити в себе і наважуватися жити якнайкраще. Потрібно наважуватися в цьому житті і хотіти більшого. От такий підказ вам буде, другий варіант. Так. Що жде, хто обрав третій варіант? Яка вам підказка? Ну, тут, може, ну, програється такий варіант, така підсказка. Зараз у вас ось вежа, Ось у вас четвірка мечів і чаша, туз кубків. Дивіться, що я бачу. Бачите ви, яких дві таких темних карти, ясно зразу, що вони не дуже хороші, а третя в нас ось така гарна. Ну, що я бачу і вам розкажу, як підказку. Да. Я бачу, що в вашому житті зараз якась є руйнація. Щось ви втратили, чи втрачаєте, втратили, так? Може роботу, може відносини, може втрата людини, таке життя наше, да. Я бачу втрату. Ви дуже сумуєте, вам це важко. Ось дивіться, ви зупинилися по четвірці мечів, от над вами нахилилися ось ці мечі, ваші роздуми, ви роздумуєте, що все погано, все зру... порушилося, все. І ось упали в таку депресію, в такий стан. Ви дуже, вам важко, я бачу, дуже багато болю, дуже багато, да, важка ситуація. Ну дивіться, ну цей туз кубків, чаш, вам так гарно дає пояснювати, не все втрачено, не все втрачено. Вам Всесвіт, от бачите, ось цього неба, вам преподносить цей кубок, повний кубок, з якого і лється, дивіться, аж через край. Оцей голубчик миру, оцей злагоди вам сповіщає, що відійдіть, всього в житті буває. Всякі ситуації в житті бувають, а ще зараз в нашій державі, в нашій Україні дуже тяжко, да? Відійдіть, відійдіть від цієї ситуації. Що я роблю не так, ви ось застрахли всьому всьому. Буде важко виходити. Давайте, вам дає, ви можете зустріти, якщо втратили кохання, ви його зустрінете ще краще. Якщо, не дай Боже, втратили людину, все рівно це треба пережити. Ми рано чи пізно йдемо в небуття, так? Дивіться, но чаша, ваше життя ще залишилося ваше. Виберіть його, живіть далі, йдіть, не заганяйте себе, бо теж можете втратити його. Не треба таке робити, у вас це життя продовжується. Якщо ви втратили роботу, Боже мій, зараз є стільки варіантів, стільки всього, не заганяйте. Ану, вибийте з вашої, вийміть з вашої голови оці мечі.
Беріть цей подих, диви Божий подих, оцю чашу. Ідіть вперед. Поки не пізно, не заганяйте в себе в цей такий депресивний стан. Зараз в нас багато людей. Виходьте з цього, виходьте. От що я роблю не так знов, що падаєте в цей великий відчай. Як виправити ситуацію? Беріть, дивіться. Ну, я ж перед вами це все. Будь ласка, ідіть до себе, знову ж в свою душу, до Бога. Ось це небо, небеса нам, Боже, протягують вам цей кубок, і у вас все дуже буде добре. Послухайте карти, під... послухайте підказку. Ось дивіться, ми розглянули такі три варіанти. Ой, вибачаюся, затронула. Три варіанти, так? Ну, карти показують напрямок, а вибір завжди за людиною. І треба правильно його зробити, як найкраще для себе зробити цей вибір. Дивіться, бо людина проживає те життя, на яке зважується. А зважуватися завжди потрібно на більше, не боятися, іти вперед. Всесвіт нам, як оту чашу в третьому варіанті, через край ця чаша налита, да? Все є, Всесвіт, Бог, Всевишній нам дає цю чашу, беріть, ідіть уперед, і все буде добре. Дякую вам, що були зі мною ще раз. Пишіть коментарі, чи вам відгукується. Залишайтеся на моєму каналі, підписуйтеся, я буду дуже вдячна за ваші підписки, за ваші вподобайки. Давайте будемо спілкуватися, пишіть свої коментарі. Дякую, дякую за вашу присутність і до нових зустрічей!